Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dream Carp, мене звати Тарас. Сьогодні ми з родиною знов виїхали на рибалочку. Жара більше 30 градусів, тому будемо пробувати, як спіймати коропа чи амура в таку жару. Що з цього вийде, ви обов'язково побачите. Ми вже зробили перший закид. Не знімав я те, як ми там розташовували лагерь. Ми сьогодні з будиночком, нам повезло, шостий сектор, величезна вимостка. Все круто, якби не сонце, було б взагалі все чудово і не така спека. Тому всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал, підтримуйте вподобайками, коментарями. Погнали! Так, ну що, зараз замішаємо прикормочку для флета. Це з минулої рибалки залишився Citrus Diamond. Ось такий, півпачечки залишилось. Зараз ми його сюди висипаємо, швиденько замішуємо. Я думаю, не потрібно довго розповідати, як його там замішувати. Потім сміття приберемо. Я роблю це, потрошку додаю водички за один-два рази. Тобто чуть-чуть дали, закрили, він постояв. Такий він. Перетрусили його. Хай постоїть хвилин 5, потім відкрили, подивилися, якщо треба доувлажнити, доувлажнили. Тут все швидко. І сьогодні я хочу спробувати зі своєю кашею зробити взагалі такий якийсь народний експеримент. Сухарі панірувальні такі я взяв. Я зараз їх спробую так само, як метод мікс, зволожить і потім додати туди каші. Побачимо, що з цього вийде. Як ви думаєте? Щось спіймаємо ми на таку суміш чи ні? Тобто, я на всю її висипаю. Дивіться, воно такого яскравого жовтого кольору. Бачите? Зараз побачимо, що у нас вийде. Так само додаємо водички. Бачите, панірувальні сухарики ці трошки більше п'ють води.
Тому їм треба трохи більше. Вони настояться трохи і потім ми, якщо треба буде, додамо ще в них водички. Зараз поки що досить. Ось так вони виглядають. Бачите, жовтенькі. Все, закриваємо їх. Нехай стоять, поки ми будемо готуватися там. Так, друзі, готуємося до першого закиду. Така цукерочка тут. 14 мм бойлик стоїть, його не видно, я його запресував. Мега спайс. А це, бачите, що це буде? Здогадались, сьогодні експеримент новий. Макуха на короповій оснастки. І там попап шовковиця, який мені приніс тоді саму велику рибу. Так ось це виглядає. Зараз перший раз закидуємо. Ну, ставте ставки, перший закид. До речі, що сьогодні по погоді? Погода плюс 30 з гаком. Тому побачимо, як рибалка в жару. На що риба буде відгукуватися. 105 метрів друга дистанція. Є. Все. Перший закид зробили ми. Ще дике клювання. Так.
На макуху?
Це вже радує. Ні. <laughs> Дружина питає, на макуху чи ні. Ні. Перше клювання. Ви знаєте, стояла на карпрошному на цитрусі? Ні. Зробив оту кашу, що ми мішали разом з паніровочними сухарями. І ось на неї, перший закид на неї, до речі. 31 хвилина після закиду. Дивіться, які вона пузирі робить нам. Ух ти, йошки! Ти бачила?
Ваня, бігом.
Ти бачила, хто це?
Подиви, який.
О боже, це хто?
<laughs> Це боже, мене ж руки затряслися. <laughs> Десь сюди, десь. Ого, ого, ребяточки.
Ну давай вже до нас, а.
Плавнічок вау.
Ого.
Ого!
О, все.
Дав йому, да, повітря?
Да, повітря, повітря, повітря.
Ну.
Ну, давай, давай, сонечко, давай, хороший.
Дивіться, я зразу мокрий весь.
Боже мій, ми всі мокрі. <laughs> А ну, Ваня. Боже, кабан.
Ух.
Боже, всі мокрі, я мокра.
Ти що ж такий каратістик?
Ну що?
Ви подивіться, що це, яка перша риба, а? Треба було їхати, Ваня, в таку жару.
А ну, Ваня.
Да!
Подиви.
Боже, ви чуєте, як він хрюкає? Дайте послухати, як хрюкає.
Важимо цього монстра. Першого. Ну це гарна дуже риба. Так, ну що.
Давайте я
Поїхали, ух.
зірвалася.
Коротше, не витримує, бачите що? Порвався шнурок.
Ну, візьми все за ці.
Будемо брати за це. От і все. Сумка Brain не витримала тут.
Того. Ну я бачу 20 кг.
Скидуємо по нулям. Є.
На тобі, ну.
От. Тихо, тихо, він випадає.
16 кг я бачу.
Зачекай, Вань.
Він розстігнувся тут. Зараз малесенький.
І там з другої сторони теж.
Опять обнуляємо. Поїхали. Божечки, ви подивіться, що це.
16
16
16 ми
кілограм.
900.
побили сьогодні свій рекорд.
900. 16 900.
Мінус 800, 16 100. Фактично, подивіться, який телепузик. Подивіться, яка гарнюня. Подивіться.
Вань, відійди.
Ванька, дивись.
Кажи щось.
Та я просто не буду казати нічого. Хороший. А де антисептик, Іван?
А що? Да, то.
Давай фоточки зробимо.
Давай я побризгаю. Давай, друже. Порвав нам сумочку. Губки такі у нас, ой. Ну що, друзі, 16 100 перша риба. Отак, одна риба і 16 кілограм. Бачите, як жара. Не жара, а... Ой, боже. О, все, пішов. Дивіться, який він огроменний, дивіться, який у нього хвіст. Друже так якось плавненько собі пішов. Ми всі мокрі, спина болить.
Ну.
Мокрі всі повністю, з ног до голови. Ну, за 2 години отримати такий результат. Панірувальні сухарі з кашею, бачите? Сумку одірвали при зважуванні. Так, каша. Взяв пачку цілу, бачите, скільки в відрі. Більше не буду. Якщо то там ще трошки коноплі, зварилося опять чудово, розсипається пшенична каша. Що ми зробимо? Ніякого пелецю сьогодні сюди не буде. Зараз я її перемішаю трохи. Підлипла жарко. Ось все, bounty CSL. Ліквід. На прошлій рибалці розпаковую. Трошки дольєм туди, нехай воно настоїться. Натуральний це кукурузка. Такий він.
Зараз побачите колір. Бачите, як змінюється. Все, він пропітається цим ліквідиком буквально там трошечки. І будемо дивитися, як думаєте, як рибка буде. Звичайна пшенична каша. Без ніякого пелецу. Оце цей вміст, об'єм оцей коштує 15 гривень. Хто дивився відео попереднє, той знає. Друзі, знов ще одне клювання. Риба явно стала активніше. 105 метрів знов. І знову давить. Знову щось немаленьке. Все, зійшло. Зійшла риба. Ну було щось хороше. Сам би їв кашу, но рибі подобається дуже. Я так сподіваюся. Друзі, клювання з ближньої точки. Взяв сьогодні, до речі, фідер. Флагман Патріот, той, що хочу подарувати разом з катушкою. Закинув на ближню дистанцію. Як нас буде 1000 підписників, я його подарую. Ось побачите, яку ми рибку піймаємо на нього зараз. Да, на фідер, звісно, відчуття шалені, тому що дивіться на вудлище, як воно прогинається. Був дуже бадьорий паровоз, тому рибка давно не клювала. Взагалі дуже, дуже риба не активна, але ми намагаємось її ловити. До речі, на цей фідер я поставив макуху. Ну це не макушатник, це я зробив на минулих рибалках свій такий в стилі спорт. З одним гачком. Зараз вам покажу. І ось. Бачите, на нього щось клюнуло. Зараз побачимо, хто це. Ну це не така важка риба, як була, але паровозила вона добре.
Угу. Добре, добре.
Сиділи, вечеряли, нікого не трогали, і тут вона.
А тут
Ну, це щось таке, по відчуттям не дуже велика риба.
я встиг поїсти. Ось що я бачу вже.
Це, як кажуть на рузі, тузик якийсь.
В смислі?
Ну, коли маленька риба, на нього кажуть тузик, да, але на фідер дуже файно, бачите, як його.
А, тут типа маленький. Але сопротивляється, ось дивишся?
Бачите, як гнеться квівертіпі. Тобто вудлище повністю справляється з такою рибою. Я думаю, що я ще сьогодні це не остання риба на нього, можливо. Дивіться, воно вже близько. Ну, просто кайфуєш, коли тянеш, тому підписуйтесь, і хтось отримає цей комплект разом з катушечкою, бачите? Все працює, я показую, що все. Хто там у нас зараз підніме? О, зеркальний. Зеркалочка така. Ох, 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 хоче втікти. Але фідер дуже класно гасить ці ривки. 3,60. Дивіться, дивіться. Мале, дурне, бачите, що робить. Зараз піднімемо його доверху. Не такий він уже і маленький, але ну, піднімайся наверх. Ось він. Ой, файно як!
Ага.
Оце клас!
Головне, щоб не обльопав.
Да, я думав, що це геть тузик, ну
Мені нагадує на цього папа.
хорошенький. Опа, Джон!
До трофейного.
Ну таке більше трьох, мабуть. Такий він там плаває, бачите? Класна зеркалочка. Гарненька. Зараз ми його встанемо. Пошли, маленький. Зразу співає нам.
Раз, два. Два.
Будемо відпускати цього красеня, який знов нас всіх обльопав. Ой. Пливи, друже. Рости далі.
Є?
Да.
Гарнюся.
Дочекались ми
Боже, зараз ще впаду з вашими.
третю рибку. Тихо, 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 тихо.
Боже, капець.
Бачите, який нічний.
Гарненький.
Гарний.
Пливи, сонечко, пливи. Бач, він очі опускає, тому що ти його засліпив. Пливи, пливи, сонечко. Опа, бувай. Па-па.
Такий ось малюк. На клювання були дуже вялі, такі дуже. Пішов. Пішов. Друзі, натягнуло, бачите, опускає чергове клювання. Є рибка на гачечку. Єс! Круто. Ще, друзі, одна рибка зраночку. Трохи у нього щось з хвостом тут. Десь його хтось бив колись в дитинстві. Мабуть, щука. Такий ось. Такий карпушик. Ось, друзі, така конфетка. Це почав працювати carppro вчора. Carppro Diamond Citrus. А це ось та каша. Тут Boil Bounty з підсадкою попапчика Carpcatchers. І от каша з панірувальними сухарями, та що дали нам рибу 16 кг. Це, до речі, мій Big Fish. От такі от. Зараз дві бомби полетять.
Друзі, на таймері 2 хвилини 43 секунди, як я перезакинув. Навіть 3 хвилин не пройшло. Такий паровозище. Змінив насадку. Поставив попап Bounty Redfish Blackberry. І відразу клювання на третій хвилині фактично. Риба дуже сильно пригала, але клювання досить рідкі. З 5 ранку це четверте клювання. Зараз уже, скільки там, я не знаю, 10 година вже точно. Я підгодував вранці коноплею 1,5 кілограма. Висипав, от бачите, риба з точки. Це, до речі, перша риба з цієї дистанції. Але так досить начебто непогано. О, почало давити. Вон вона, мабуть. Риба геть іде в той сектор, геть. Нам дуже щастить, що нема сусідів, бо якась риба дуже активно робить такі. Не хочеться форсувати, але вона геть хоче на цю вимостку. Геть. Туди тягне мене і все. Зійшла. Оці гачки поставив більший гачок, мабуть, і бачите, риба сходить. Так буває, коли на попапи клює, більший гачок, риба зійшла. Це ще може бути гачок невдалої форми. Ну, сход. Зараз буду робити перезакид, і ось такі дві насадочки будуть наступні. Це попапчик від Bounty Redfish Blackberry. Та ось це у нас буде Carp Catchers Mega Spice. Той, що нам приніс вже два клювання. І з підсадкою попапа тигровий горішок. Спробуємо таку комбінацію. Знов така трьошечка, мабуть. Бачите, щось на макуху йдуть такі тузики. Тузики-телепузики. Не сказав би, що це. Ну, так. Ось такий бадьоренький дядько. Опа. Опа. Є, друзі, є. Є рибка.
Ну, такий у нас красавчик, скільки? Ну, це не трьошка, мабуть. Це вже трошки більшенький. Ну. Сьогодні Патріот рулить, бачите? Патріот наш паркує. Давай вже полічимо тобі. Гарненький карапець. Бачите? Усань. Трави красавчик. Ну він такий, кажеться, такий здоровий, прогоністий, да? А всього на всього 3,5 кг. Гарна рибка. Має кінця наша спекотна сесія. Жара 32 точно. Сьогодні, правда, хоч трохи вітер якийсь піднявся, трохи легше. Вчора було дуже спекотно, але ми піймали Big Fish в цій сесії 16 200. Перебили фактично в два рази те, що ми зробили тут минулого разу, це було 9100. І цього разу 16 200 зеркальний короп подарував нам шалений бій. Тому ми були обльопані ним зразу, були всі мокрі, задоволені, ну кайф. Получили масу. Потім ще було у нас 5 риб трошки менших, таких від 3 до 4 з лишнім кілограм. 5 штучок. Взагалом сказати, сесія була важка, тому що дуже жарко, безвітряно було. Зараз вже ось подув вітер трохи, ми вже збираємося. Було два схода прикрих. Гачок White Gate, 6 номер з попапчиком. Ось такий риба зійшла. Другий раз був карпрошний гачок, не White Gape, а типу кренк. Там якийсь курвашенк, мені здається, також з попапом. Також був сход. Сход і так непогана риба наче була. Знову порадував Carp Catchers ось такий Mega Spice. Минулого разу я піймав 9100 на нього, а ні, не на нього, але рибка гарно клювала на нього. І в цей раз на нього ми піймали 16 200. Минулого разу був carppro попапчик, отакий от шовковичка. Ось він. А от цього разу Carp Catchers Mega Spice. Що ще працювало? Працювали попапчики Esther Fruit Bounty, отакий жовтенький, і Redfish Blackberry. І одна рибка була на цей технокарп сливку.
І ще три риби піймали на макуху. Я зробив макушатник, кому цікаво, подивіться, я зроблю окреме відео. Спортивний макушатник з одним гачком. Ми поймали три рибки з ближньої дистанції 60 метрів взагалі. Зробив експеримент і отримав непоганий результат. Тому кому цікаво, пишіть в коментарях, дивіться відео. На цьому буду закінчувати. Ще ось такий столик вирішили подарувати на 1000 підписників. У нас буде один подарунок, це фідерний комплект Флагман Петріот з катушкою ми даруємо. І подарую ще отакий столик. Тобто вже буде два подарунка. Як тільки настане 1000, ми на каналі розіграємо рандомно цей столик. Тому пишіть, хто хоче столик, хто хоче фідерний комплект. На нього я ловив рибу на цій сесії, також викладу, все побачите, все працює, він справляється з рибою, все добре, купу задоволень. Тому пишіть в коментарях, хто хоче столик, хто хоче комплект, фідер з катушкою. Ставте вподобайки, підписуйтесь, не забувайте, підтримуйте україномовний контент. Ну що, всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі на водоймах. Слава Україні! Бувайте!